Вітаю, діти! п'ятого грудня світ відзначає Міжнародний день волонтера. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік вважають роком започаткування волонтерського руху. Саме тоді було створено Міжнародний комітет Червоного Хреста, організацію, яка працювала на волонтерських засадах і надавала першу медичну допомогу полоненим та пораненим. Девізом волонтерів усього світу є зрозуміти, допомогти та підтримати. І ось ви бачите, як логотип волонтерського руху є така біла рука, волонтерська рука, яка простягається на допомогу іншій людині і подає їй свою долоню, аби їй допомогти. Що ж таке волонтерство? Волонтерство або волонтерська діяльність походить від французького слова «волонтер», тобто доброволець. Має початок також від латинського слова «voluntarіус» – вільне волевиявлення, або латинське «воло» – бажання чи намір. Добровільна, безкорислива, суспільно корисна діяльність, яка може здійснюватися і окремими людьми, і організаціями. І я пропоную вам переглянути коротеньке відео «Хто такі волонтери» від нашого відомого волонтера та благодійника Сергія Притули.
Я знаю, що нема мандарина за спиною. Де я тобі в ветерану піци знайду мандарин? Подякую, що Стальцов піци тут не наставив ззаду. <clears throat> Вітаю, шановне панство та панянство. З вами знову Сергій Притула, ваш улюблений блогер, телеведучий, політик і, зрештою, волонтер. І так співпало, що сьогодні ми святкуємо Міжнародний день волонтера! Чим я, власне, абсолютно сердечно буду зараз вас і себе вітати. Зі святом вас, прекрасні та самовіддані люди України! Хто такий волонтер? Волонтер – це людина, яка допомагає тим, хто цього потребує. І робить це за покликом душі та не отримує за це жодної матеріальної винагороди. Виключно моральне задоволення. Адже немає нічого приємнішого, аніж усвідомлювати те, що ти робиш щось добре, комусь допомагаєш і вирішуєш якісь проблеми. Починаючи з кінця дві тисячі тринадцятого року, мільйони українців встигли побувати волонтерами. Хтось робив бутерброди на Майдані, хтось лупав бруківку, хтось плів маскувальні сітки, хтось купував снарягу і відвозив її в АТО, хтось давав на все це гроші. Усі ми з вами є волонтерами. І той, хто збирає, і той, хто дає. Тому сьогодні наш день, мій, ваш, кожної небайдужої людини. Волонтери були вкрай необхідні на початку війни, вони необхідні і зараз. Чому ми маємо все робити? То держава все має забезпечувати. Дуже часто можна прочитати такі коментарі у соцмережах. Логіка правильна загалом і добре підходить для Німеччини чи для Швейцарії, але точно не для України станом на сьогоднішній день. Якби у дві тисячі чотирнадцятому році волонтери не дали державі фору та час для переоснащення розореної та деградованої армії, якби вони сказали, нехай держава купляє Кепліки і броніки і возить їх на фронт, то я думаю, ну щось мені так дійсно здається, що портрети Путіна у держустановах та триколори над сільрадами були б трошечки глибше в Україні, аніж кілька районів Луганської та Донецької областей та Криму. Якби у дві тисячі двадцятому році волонтери не збирали кошти для захисту медиків і не купували кисневі концентратори для хворих, а сказали б, нехай Міністерство охорони здоров'я цим займається, це їх відповідальність, я думаю, що ми втратили б набагато більше життів. Так, держава багато чого має нам забезпечувати – захист, лікування, хорошу освіту, але станом на сьогоднішній день держава не може нас цим забезпечити у повній мірі. Залишається багато дірок. І ми можемо просто спостерігати, як крізь ці дірки витікає наше майбутнє, а можемо закатати рукава і позатикати ці дірки, жертвуючи своїм вільним часом, роботою, грошима, подекуди здоров'ям. Хтось був волонтером, хтось волонтерить зараз, у когось це служіння ще попереду. Я щиро дякую кожному, хто віддав свої сили, гроші, час та здоров'я для того, щоб наша країна була кращою, здоровішою та безпечнішою. Сьогодні наш з вами день, тому ще раз дякую вам, щиро вітаю вас усіх зі святом і прошу тільки одне – не зупиняйтеся, не опускайте руки і не втрачайте віру. До речі, на останніх місцевих виборах дуже багато волонтерів завдяки цим виборам потрапили до місцевої влади у своїх містечках, у своїх селах, у своїх обласних центрах, в списках різних партій. І це дуже добре, тому що якщо волонтерів у владі буде багато, то, можливо, і влада стане такою, щоб волонтерам було менше роботи. Вітаю усіх! Слава Україні!
Якщо говорити словами закону, то волонтерська діяльність – це добровільна, неприбуткова, соціально спрямована діяльність, що здійснюється волонтерами шляхом надання волонтерської допомоги, тобто безоплатних робіт та послуг. Згідно з цим законом, волонтерська діяльність є формою благодійної діяльності і ґрунтується на принципах законності, гуманності, рівності, добровільності, безоплатності та неприбутковості. Вона не включає діяльність, що здійснюється на основі сімейних, дружніх або сусідських відносин. В Україні волонтерство запрацювало з новою силою під час Революції Гідності, бойових дій на Сході та особливо сьогодні в час повномасштабної війни. У нашій державі діє чимало волонтерських організацій. Задля доброї справи вони об'єдналися заради надання допомоги бійцям, що борються за свободу і незалежність України, їх рідним та вимушеним переселенцям. Волонтери свідомо відмовляються від особистих амбіцій та піару, адже головне – це спільна справа та результат – перемога.
І з початком Великої війни про подвиги наших волонтерів складають навіть легенди. Це найкращі люди нашої країни. Вони ні звідки, начебто ні звідки, дістають рідкісне обладнання, медикаменти, під обстрілами заїжджають у найвіддаленіші куточки нашої країни, щоб забезпечити всім необхідним проживаючих там людей. Збирають неймовірні суми грошей за лічені години. І ось про деякі із цих найвідоміших фондів в нашій країні я вам розповім. Фонд «Повернись живим». Я впевнена, що ви всі чули про діяльність цього фонду. Він почав діяти ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Від дня свого заснування фонд компетентної допомоги армії зібрав на потреби сил оборони вже понад п'ять цілих дві десятих мільярдів гривень. За період повномасштабної війни тут акумулювали, тобто зібрали, зосередили загалом більше п'яти мільярдів гривень і ще понад двадцять дев'ять мільйонів у криптовалюті. Головна спеціалізація фонду – це технічні засоби. Мова йде про квадрокоптери, тепловізори, приціли, рації і різноманітне технічне обладнання для нашої армії. Ось згадували ми з вами, вище дивилися коротеньке відео Сергія Притули. Впевнена те, що ви всі про нього знаєте і чули, про благодійний фонд Сергія Притули. Як приватний волонтер Сергій Притула почав також допомагати армії ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія окупувала Крим та Донецьку область. Спершу він допомагав бронею, екіпіруванням, харчами, а згодом почав забезпечувати підрозділи вже дронами, високоточною технікою, обладнанням для командних пунктів. І після повномасштабного вторгнення Росії фонд одразу розширив свою діяльність і відкрив мілітарний, тобто військовий штаб, де можна допомогти військовим, і гуманітарний штаб для допомоги цивільним. І ви всі чули про найгучніші збори коштів з фонду Сергія Притули. Це збір на легендарні безпілотники Байрактар, але турецька компанія, коли дізналася, як активно люди перераховували свої кошти на ці байрактари, вирішила піти на зустріч українцям і передала нам їх безкоштовно. І також він збирав гроші на дрони, в якому брав участь відомий блогер Сергій Стерненко. І за добу українці зібрали понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Лише за одну. Наступний фонд «Разом for Ukraine», створений також дві тисячі чотирнадцятого року. І як би ви уявляли собі, що фонд створили українці, які проживають у Сполучених Штатах Америки.
І створився він іще під час Революції Гідності. Вони підтримували досить тривалий час громадські проекти, збираючи по двісті п'ятдесят тисяч доларів на рік. Очільницею фонду є Дора Хом'як. Після повномасштабного вторгнення Росії фонд перекваліфікувався на допомогу не лише цивільним та ветеранам, але й військовим. Це американсько-український фонд, а тому він не має права ввозити в Україну зброю. Натомість фонд «Разом for Ukraine» доставляє українським захисникам надзвичайно важливі зараз для них персональні медичні аптечки, професійні медичні рюкзаки, засоби комунікацій тощо. Фонд «Разом for Ukraine» від початку повномасштабної війни зібрав понад шістдесят чотири мільйони доларів США. Дуже величезна сума. І дякуємо їм за це. Ось цей достатньо молодий хлопець Ігор Лаченков, який займається блогерством, зібрав на потреби Збройних сил України тридцять мільйонів гривень. І він їх перерахував до волонтерських фондів «Повернись живим» і Сергія Притули. А вже чотирнадцятого жовтня він відкрив новий збір на ловця шахедів. Блогер планує зібрати сто мільйонів гривень. І цього разу збір проходить разом із ще одним фондом United двадцять чотири та з Монобанком. Благодійна платформа United двадцять чотири. Вона була створена після вторгнення Росії в Україну. Цей фонд заснував наш президент Володимир Зеленський. За час своєї роботи благодійна платформа змогла зібрати двісті три мільйони доларів США. Кошти планується витратити на відбудову України, медичну допомогу, оборону та розмінування. Будь-хто із будь-якої точки світу може надіслати кошти на три основні напрямки. Гроші надходять на рахунки Національного банку України. Наступний фонд «Армія СОС». Ви також про нього чули. Благодійний фонд «Армія СОС» почав надавати допомогу з відновлення боєздатності армії України ще від весни дві тисячі чотирнадцятого року та є одним з лідерів волонтерського руху з допомоги армії в Україні. На дев'ятому році війни з російським агресором та початку повномасштабної війни армія сильно зміцнилася в плані матеріально-технічного забезпечення. Значних змін також зазнало озброєння, нові вітчизняні розробки вже активно надходять на службу в армію. Але, тим не менш, є ще існують такі напрямки, в яких держава ще не є сильною і ще потребує підтримки. І в основному це високотехнологічні напрямки.
І ось в яких напрямках працює цей фонд. Програмно-апаратний комплекс «Кропива», який об'єднує засоби розвідки, управління й вогневого ураження в єдину інформаційну систему. Проведення повітряної розвідки на фронті, модернізація та автоматизація протиповітряної оборони. Існують діти і фонди, які не тільки допомагають армії, а допомагають в багатьох галузях життя нашої країни. Ось так працює фонд допомоги дітям, який називається «Таблеточки». Цей фонд допомагає онкохворим дітям. Вони допомагають їм необхідними медикаментами, необхідними оплачують лікування діткам. І зараз в роботі фонду опрацьовується тринадцять проєктів. Забезпечення ліками клінік та пацієнтів, лікування за кордоном, медичні витратні матеріали, медичне обладнання, препарати, які не можуть придбати дітям в Україні, освітня програма, психологічна допомога, підтримка донорської програми і так далі. І ще існує у нас такий клуб добродіїв, який допомагає дітям-сиротам. Ось і девіз їхній: «Діти мріють, ми втілюємо». Цей клуб пропагує дієву допомогу для дітей-сиріт, а не жалість, адже сиротам потрібні знання, навички і можливості, а не співчуття. Окремий напрямок діяльності – це втілення заповітних бажань дітей, які залишилися без батьків. Фонд заснував першу в Україні школу волонтерів, тобто де навчають дітей, як стати волонтерами. Головні цінності цієї школи – це відповідальність, робота на результат, новаторський та позитивний підхід до волонтерства. Є у нас також такий благодійний фонд, який займається в напрямку екології. Це «Екодія». Центр екологічних ініціатив «Екодія» об'єднує експертів та активістів навколо ідеї збереження довкілля через вплив на прийняття рішень. Тобто вони хочуть і намагаються зробити так, щоб громадськість, тобто ми з вами, впливали на рішення наших законодавчих органів з питань екології. Вони ведуть боротьбу за енергоефективність, відновлювану енергетику, протидію зміні клімату та розвиток сталого транспорту і сільського господарства України. Благодійний фонд «Зоозахисник» почав діяти із того, що вони боролися проти експлуатації тварин у цирках та зоопарках. Рух об'єднав десятки тисяч людей. Вони пропагують гуманне ставлення до тварин і виступають за заборону експлуатації звірів у сфері розваг.
І, діти, я хочу, щоб і ми з вами були дотичні до волонтерської діяльності та мали серця волонтерів. Тому я пропоную вам також у своєму житті не обходити кодекс громадянина-добротворця, а жити ось за такими принципами. Живімо за законами добра і краси. Вчимося шанувати працю, бачити внутрішню красу. Будьмо завжди толерантними, совісними, порядними, культурними, турботливими і справедливими. Поспішаймо робити добро. Вчимося бути патріотами своєї батьківщини. Залишимо після себе світлий слід на землі. І я вам ще хотіла звернути вашу увагу на такі слова Ліги українських меценатів. Легко любити Україну до глибини серця і важко любити її до глибини власної кишені. Це слова українських меценатів. А меценати – це теж люди, які дуже схожі на волонтерів, але це обов'язково багаті люди, і вони є покровителями науки, мистецтва. Вони безкорисливо, матеріально, саме матеріальними коштами підтримують розвиток культури, освіти та будь-які інші аспекти. Дякуємо вам, волонтери, за те, що ви кожного дня робите для нас та для нашої країни і працюєте для того, щоб наблизити нашу велику перемогу. І зараз я вам пропоную переглянути мультик, який легко та весело розповість, як стати волонтером.
Отже, діти, іще раз дякуємо нашим волонтерам і пропоную вам розпочати робити маленькі добрі справи. Дякую за увагу та до зустрічі!